Мова кожного народу неповторна і своя. В ній громлять громи в негоду в тиші трелі солов'я, на своїй природні мови і потоки гомонять. Зелень, кленив діпрові по клиневому шумлять. Соловінну, барвінкову, колористу на віки. Українську рідну мову удар дали мені батьки. Берегти її, плекти її, буду всюди і повсякчас. Бо ж єдина, так як мати, мама в кожного із нас. Любіть красу своєї мови, звичання слів і запах слів. Це квітка ніжна і чудова, з широких бальтківських степів. Всі каравани знайдуть воду в краю пустель і злих негод. Як річка з роду і до роду, там мова з'єднує народ. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова. І в голосі єсніми ім'я твоє, просяє, наче зірка світанкова, З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, Та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна, У просторах, яким немає меж, Не згубишся, як на вітрах полова, Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Українська мова ніжна, як весна, Як пісня Солов'їна, світла і ясна, Слибини історії крізь час пливе, Народна мудрість у словах живе. Вона у серці кожного звучить, Як крик свободи, що не замовчить. Від країв Карпат до синього Дніпра Летить її мелодія стара. О, рідна мова, ти, ти скарб безцінний наш, У тебе віра, сила і відвага. Тебе ми обережем, тебе кохаємо, і у серцях навіки залишаєшся ти з нами.